Дівчата такі меркантильні, требуют от меня подарки. Я пришел на 14 февраля, 8 марта, а она от меня подарок требует. <gasps> Тобто ти хочеш сказати, що ти вдягнув чисті труси, так, вимив пісюна і прийшов просто привітати подругу, чисто сказати привіт з Днем всіх закоханих, да? І все, і піти. Ти же ж на що-то теж ж розраховуєш, ти же приходиш до цієї дівчини, вимитий, надуханий. Погодь, а це разве не меркантильно? Ну, тобто ти чисто приходиш для того, щоб отримувати інтим. Все. І тоді дивись, якась виходить двобічна логіка. Тобто, якщо ти приходиш вимитий, весь купаний і чистенький, і прямо говориш, що тобі треба зараз, щоб тебе обслуговували, щоб тобі дали все, що ти хочеш. А коли тобі дівчина говорить: "Слухай, ну ти хоча б там щось на стіл купи, поїмо, поп'ємо", то це меркантильно. А коли ти вимитий прийшов, це не меркантильно. Подумайте, хлопці, може, тут щось якось підковирочка є, а? М?